Плати спочатку собі. У середу рано вранці Зої зайшла у кафе на кілька хвилин раніше, ніж у вівторок. Вона побачила Генрі в кінці зали. Він стояв перед їхньою улюбленою фотографією і, здавалося, був заглиблений у свої думки. На цей раз Зої непомітно підійшла. «Вибачте». Генрі підскочив на місці. «А, Зої!» – вигукнув він. «Я саме насолоджувався вашим улюбленим знімком». «Вибачте», – сказала вона і повторила точно ті самі слова, які він говорив їй напередодні. «Не хотіла заважати вам, ви так уважно розглядали цю фотографію». Обидва засміялись. «У тебе гарна пам'ять», – зауважив новий знайомий Зої. Вона подивилася на пейзаж з гаванню і повернулася до нього спиною. «Я тут розмірковувала». Дівчина намагалася підібрати відповідні слова. «Вчора, коли ви сказали, що якщо я можу дозволити собі каву, то можу дозволити собі і цю фотографію, і що, можливо, я багатша, ніж мені здається». Генрі кивнув. «Що ви мали на увазі?» Він похитав головою і на мить приклав палець до губ, а потім сказав. «Дозволь спитати особисте. Що повинно змінитися, щоб у тебе з'явилася можливість купити це фото?» Хм, відверто кажучи, мені потрібна робота, на якій платять більше. «Угу», – сказав він. «Нічого, якщо я поставлю ще кілька особистих питань». «Як я можу бути проти?» – здивувалася Зої. «Ви вже намалювали мій надгробок. Якщо це не особисте, то я вже не знаю тоді що». Чудово підмічено, Генрі залишився задоволеним відповіддю. «Нагадай, де ти працюєш? Десь на Нижньому Мангеттені?» Зої кивнула. «У бізнес-центрі «Вежа Свободи», – сказала вона і коротко розповіла, в чому полягає її робота. «Я б припустив, що у тебе непогана зарплата». «Непогана», – погодилася Зої, – «але не така вже й велика, а життя в Брукліні дороге». «Це вже точно. Ще одне питання, якщо дозволиш. Скільки часу ти працюєш у цій компанії?» «Близько шести років». «Угу. Для розумної людини це достатній термін, щоб досягти якихось успіхів у роботі. Припускаю, що зараз ти заробляєш трошки більше, ніж шість років тому. Я правий?» «Так», – погодилася Зої. Генрі знову кивнув. «І що в результаті? Ти зараз багатша, ніж шість років тому?» Зої здивувалася. «Багатша», – вона повторила це слово, наче воно було вимовлене на іншій мові. Чи є у тебе, наприклад, вільні кошти, якісь невеликі накопичення, які ти можеш витратити на що завгодно?
Щиро кажучи, два роки тому, коли Зої отримала підвищення і стала випускаючим редактором, її зарплату непогано підняли. Але, здавалося, чим більше ти заробляєш, тим дорожче стає життя. Так чи інакше, зараз її фінансова ситуація була гіршою, ніж раніше. Багатшою, повторила Зої. Ні, я б так не сказала. Багатшою я не стала. І в цьому ти не сама. Нещодавно я читав про дивовижні результати дослідження, і у половини жителів країни немає вільних чотириста доларів навіть на екстрену ситуацію. Сім з десяти визнали, що живуть від зарплати до зарплати, і багато хто використовує кредитні картки для щоденних витрат. Неймовірно. Зої не була здивована тим, що так багато людей опинилися в такій самій ситуації, як і вона. Чи не тому журнал про подорожі, де вона працює, такий популярний? Людям подобається дивитися на красиві куточки світу, куди вони не можуть собі дозволити вирушити. Але найцікавіше в тому, сказав Генрі, коли респондентів запитали, чому вони не відкладають гроші або не створюють щось на кшталт пенсійного плану, майже всі відповіли одне й те саме. Я для цього недостатньо заробляю. Генрі посміхнувся. Вони так відповіли, але це, звісно ж, неправда. Зі збільшенням зарплати їхня ситуація ані трошки не змінилася б. Зої здивувалася. Зачекайте, що? Можливо, вона не розчула? Збільшення зарплати не допомогло б, але ж саме воно і є рішенням проблеми. Генрі сумно нахилив голову. Взагалі-то ні. Більшість людей, отримуючи більше грошей, просто будуть більше витрачати. Це... Це неправда, хотіла сказати Зої, принаймні це не про неї. Але чи дійсно вона може сказати, що це не про неї? Ти ж сто відсотків не раз чула про те, як якась кіноперсона, популярний музикант чи спортсмен, чия кар'єра була на висоті, заробляв мільйони і раптом опинявся з порожніми кишенями. Тиждень тому Зої дійсно читала подібну історію. Наскільки часто переможці лотереї потопають у боргах? Для таких людей проблема не отримати гроші, а зберегти їх, продовжував бариста. Звучить дивно, але велика кількість грошей, навіть якщо це величезні суми, не обов'язково призводять до багатства. Чому? Тому що більшість людей, коли починають заробляти більше, починають і більше витрачати. Дохід можна порівняти з рівнем води. Чим він вищий, тим вище човен. Він обвів поглядом кафе і знову подивився на Зої. У вас ще є трохи часу, чи вже пора бігти на потяг? Трохи є, відповіла Зої, адже саме для цього вона сьогодні вранці прокинулася і вийшла з дому раніше. Вона йшла за Генрі до маленького столика і думала про те, що він щойно описав. Дохід можна порівняти з рівнем води, а витрати з човном. Поки човен не перевернеться, подумала вона, або поки його не винесе в пустелю.
Багатство, фінансова свобода, вимовив Генрі, підходячи до столика і повертаючись до Зої. Це не так важко, всього три кроки. Дозвольте вгадати, почала думати вголос дівчина. Написати пісню, яка увійде в топ-хіт параду, виграти в лотерею, знайти багатого родича і успадкувати його статок. Генрі розсміявся і сів на стілець. Зої примостилася поруч, як і минулого разу. Я називаю це три секрети фінансової свободи, почав розповідати Генрі. Хоча, мабуть, звучить занадто гучно, оскільки ці секрети лежать на поверхні, просто їх не видно. Всі думають, що знають про них, але дуже мало хто реально користується. Отже, перший секрет. Я уважно слухаю, жваво відгукнулася Зої. Дивак, але цікавий. Їй захотілося дізнатися більше про Генрі, звідки він і чому працює в маленькому кафе в Брукліні. Чи можу я поцікавитися, скільки годин ти працювала минулого тижня? Біля сорока. Насправді ближче до п'ятдесяти, але можна сказати і сорок. Угу. А скільки з цих годин ти працювала на себе? Зої хотіла була відповісти, але перш ніж вимовити хоч якесь слово, зупинилася. Зовсім нічого? Я, е, я не впевнена, що розумію, про що ви. Працювати на себе – це як? Працювати на себе в тому розумінні, що гроші, які ти заробляла, витрачалися саме на тебе. Інвестиції в Зої, на її нове життя. Вона замислилася. Не впевнена, що знаю відповідь. Що ж, зараз розберемося. Він відкрив свій потертий блокнот на чистій сторінці, витягнув олівець і почав щось малювати, продовжуючи пояснювати. Припустімо, твій робочий день починається о дев'ятій. Зазвичай гроші, які ти заробляєш з дев'ятої до одинадцятої тридцять, одразу йдуть на податки. Він намалював годинник, виділив сектор між вказаним інтервалом і намалював у ньому мішок з грошима та високого бородатого дядечка Сема. «Нічого собі», – пробурмотіла Зої. «Ніколи не думала про це в такому контексті». Генрі кивнув. «Після цього хочеться приходити на роботу після обіду», – посміхнувся він. Потім час від одинадцятої тридцять до чотирнадцятої ти витрачаєш ці гроші на... Він підняв очі і подивився на Зої. Іпотека? Оренда? Оренда, зітхнула Зої. Її зачарували його малюнки. Кілька ліній, різкі штрихи і все готово. Малюнок, здається, просто чекав, щоб зіскочити з кінчика олівця на папір. Отже, оренда та комунальні витрати. Час від чотирнадцятої до п'ятнадцятої – це зазвичай витрати на транспорт. А з п'ятнадцятої до сімнадцятої – все інше – здоров'я, розваги, борги, кредитні картки, студентські позики, додала Зої. О, дійсно, згадав Генрі, студентські позики. Зло. Ну і їжа, звісно.
Готую рідко, переважно їм поза домом, додала Зої. Так, так, і кава. Він подивився на лате у неї в руці. Так, сказала вона, не забуваймо про каву. Обидва посміхнулися. Десь тут можна спробувати витягти кілька хвилин, які стануть накопиченнями, але більшість людей цього не робить. Тому до кінця дня на покупку твоєї фотографії дійсно нічого не залишається. Незважаючи на те, що це звучало досить сумно, Зої відчувала, як при словах «твоєї фотографії» по шкірі пробігли мурашки. Її фотографія. Цікаво, куди він веде? Отже, у мене є три секрети. Ось секрет номер один. Генрі відкрив чистий листок у блокноті і швидко та енергійно написав: «Плати спочатку собі». «Плати спочатку собі», повторила Зої собі під ніс. Звісно. Чула коли-небудь про це раніше, поцікавився Генрі. Не пам'ятаю, де саме, але ідея знайома. Чудово. Розумієш, що це означає? Зої хотіла відповісти авжеж, але замість цього обережно сказала: Я думаю, що розумію. Генрі посміхнувся і підняв брови. І що ж? Ну, протягнула Зої, коли я отримую зароблені гроші, передусім мені слід заплатити їх самій собі. Вона подивилася на Генрі. Так? Генрі знову посміхнувся. Близько. Більшість розуміє це буквально. Коли ти отримуєш зароблені гроші, треба спочатку задовольнити себе, купити собі щось приємне, щось, чого дуже хочеться. Неправильна тактика? Не зовсім. Плати спочатку собі означає, що коли ти отримуєш гроші своєю працею, вони передусім твої, і ти розпоряджаєшся ними. Іншими словами, перша година кожного дня – це те, що ти платиш собі. Він знову відкрив чистий аркуш у блокноті і намалював другий малюнок. Коли ти приходиш на роботу, ти продаєш свій час за гроші. Навіщо працювати весь день, кожен день, якщо ти не зберігаєш для себе прибуток хоча б однієї години? Говорив Генрі, продовжуючи малювати. Тим не менш, більшість робить так. Коли платять зарплатню, перше, що вони роблять після того, як держава забирає собі податкові відсотки, це платить по рахунках і купує речі. І якщо після цього залишається щось, тоді можна щось відкласти собі. Іншими словами, вони платять спочатку всім іншим і тільки після цього собі, якщо щось залишається. Ось чому так багато людей працюють по вісім, дев'ять, десять годин на день, тиждень за тижнем, місяць за місяцем, десятиліттями.
За життя це в середньому дев'яносто тисяч годин. Подумай, дев'яносто тисяч! І в кінці кінців, коли вони йдуть на пенсію, то розуміють, що нічого за це не отримали, що вони витратили все своє життя, збагачуючи не себе, а когось іншого. Зої мовчала. А її батьки? Чи вона належить до цих людей? Оце так! Вигукнула вона. Отож бо, погодився Генрі. Помовчавши, Зої запитала: а як же має бути? Поглянувши на неї уважно, Генрі відповів: ти коли-небудь кидала монетки в скриньку, щоб накопичити на щось, коли була маленькою? Так, Зої так робила, але не тоді, коли вона була зовсім маленькою, а у віці вісімнадцяти років, коли тільки приїхала в Нью-Йорк і почала вчитися в коледжі. Все літо вона відкладала кожен долар, який могла, і через три місяці змогла купити собі велосипед, щоб зручно переміщатися по новому району. Тоді її вразило, що їй вдалося накопичити цю суму, адже вона ніколи не дружила з грошима. Вона багато разів намагалася накопичувати, відкладаючи по десять-двадцять доларів в банку з-під варення, яка стояла на кухні спеціально для цих цілей, але до мети ніколи не доходила. Все, що пов'язано з цифрами, це не її тема, вона так звикла думати. Помітивши, що Зої задумалась, Генрі запропонував: «Давай покажу, що я маю на увазі». Він вийняв з кишені гаманець, витягнув з нього п'ятидоларову купюру і поклав на стіл між ними. Припустімо, ти щодня береш п'ять доларів і кладеш в банк. Скільки там буде через тиждень? П'ять доларів на день протягом тижня? Запитала Зої. Нічого складного, тридцять п'ять доларів. Генрі кивнув. Це означає близько ста п'ятдесяти доларів на місяць. А тепер припустімо, що ти кладеш ці п'ять доларів на спеціальний рахунок під відсотки, наприклад, десять відсотків на рік. Знаєш, скільки у тебе буде вже до кінця першого року? Зої задумалась. двадцять на сто п'ятдесят... Не знаю, трошки більше тисячі п'ятсот доларів. Генрі знову кивнув. Одна тисяча вісімсот вісімдесят п'ять, якщо бути точним, включаючи відсотки. Тепер подивимося, що станеться, якщо враховувати капіталізацію відсотків. Він вийняв маленький калькулятор з кишені куртки і почав набирати цифри. Хто досі використовує кишенькові калькулятори, подумала Зої, посміхаючись про себе. Цей бариста виявився досить таки старомодним. Генрі зупинився і подивився на Зої. Відкладаючи по п'ять доларів на день, як ти думаєш, яка буде сума, скажімо, через сорок років? Не знаю, може бути... Зої не розуміла, що це може бути значно більше, ніж п'ятдесят тисяч доларів, але для впевненості подвоїла суму. Сто тисяч? Рот Генрі розтягнувся задоволеною посмішкою. Власне кажучи, приблизно в десять разів більше. Він розгорнув перед нею блокнот, і вона прочитала написане в ньому.
Якщо відкладати п'ять доларів в день під десять відсотків річних, то отримаєш перший рік – тисячу вісімсот вісімдесят п'ять доларів, другий – три тисячі дев'ятсот шістдесят сім, п'ять років – одинадцять тисяч шістсот шістнадцять, десять років – тридцять тисяч сімсот двадцять сім, п'ятнадцять років – шістдесят дві тисячі сто сімдесят один долар, тридцять років – триста тридцять дев'ять тисяч сімдесят три долари, сорок років – дев'ятсот сорок вісім тисяч шістсот одинадцять доларів. Зої вражено дивилася на ці цифри і не могла вірити. Це ж практично мільйон доларів. Ага, погодився Генрі. Він витяг із гаманця ще одну купюру, цього разу десятидоларову, і поклав її поверх попередньої. Тепер піднімемо ставки і уявімо, що платимо собі не п'ять, а десять доларів на день на такий самий рахунок. Подивимося, до чого ми дійдемо через сорок років. Перший рік – три тисячі сімсот сімдесят доларів. Другий – сім тисяч дев'ятсот тридцять чотири. П'ятий – двадцять три тисячі двісті тридцять один. Десять років – шістдесят одна тисяча чотириста п'ятдесят три. П'ятнадцять років – сто двадцять чотири тисячі триста сорок один. Тридцять років – шістсот сімдесят вісім тисяч сто сорок шість. Сорок років – один мільйон вісімсот дев'яносто сім тисяч двісті двадцять чотири долари. Цього разу Зоя округлила очі, побачивши останню можливу суму накопичень. Неймовірно! Як? Як ви це зробили? Генрі посміхнувся. Не я це зробив, Зої, а природа. Так вона працює, так множаться бактерії, так розповсюджуються чутки, так з'являється багатство. Деякі вважають, що це найпотужніша сила у всесвіті. Магія капіталізації відсотків. Зої дивилася на цю табличку з числами. Як це можливо? Лише десять доларів на день, прошепотіла вона. Лише десять доларів на день, повторив за нею Генрі. Але ці десять доларів на день можуть змінити життя. Зрозумій правильно, Зої. Сама дія може бути маленькою, навіть непомітною. двадцять п'ять центів у банку з-під варення, десять доларів на день. Важливе саме рішення робити це. Він усміхнувся. Це може бути найважливішим рішенням у твоєму житті. В голові у Зої лунав голос Барбари. Зроби щось із цим. Тепер я наведу тобі ще один приклад, більш наочний, запропонував Генрі. Скільки тобі зараз років? Зої ще й рота не відкрила, як Генрі поспішив додати. Знаю, що це не дуже вічливо, вибачаю за прямолінійність, але це заради науки. І я могила нікому не розкажу. Ну, якщо заради науки, тоді добре. Зої намагалася виглядати серйозною. Двадцять сім. Ідеально, зрадів Генрі. Уявімо, що ти заробляєш тисячу доларів на тиждень. Не буду питати, скільки насправді. Зої засміялася. Насправді він майже вгадав.
Це буде двісті доларів на день, продовжував Генрі. Ось гарне правило. Зберігай собі вартість своєї першої години роботи кожен день. Іншими словами, годину на день плати собі. Більшість людей такі далекі від розуміння цього. Середньостатистичний американець відкладає менше чотирьох відсотків свого заробітку. Багато хто працює на себе не більше двадцяти хвилин. І кожен п'ятий не відкладає нічого, не платить собі ані цента. Ого, прошепотіла Зої. Серед останніх була також і вона сама. Накопичень нуль. З урахуванням того, що у тебе восьмигодинний робочий день, продовжив Генрі, уявімо, що ми відкладаємо першу годину заробітку кожен день Зої, щоб виплатити Зої. Це буде, він нахилив голову, заглиблюючись в обчислення, двадцять п'ять доларів на день. Це сто двадцять п'ять доларів на тиждень. Помножити на п'ятдесят два тижні і вийде шість тисяч п'ятсот доларів за рік, приблизно шість тисяч вісімсот доларів, якщо додати відсотки. Він почав малювати ще одну таблицю, роблячи обчислення на своєму маленькому калькуляторі. Зої відчувала, як її пульс прискорюється, так їй хотілося побачити ці розрахунки. Якщо відкладати сто двадцять п'ять доларів на тиждень, двадцять п'ять доларів за робочий день, під десять відсотків річних, то отримаєш. Перший рік – шість тисяч сімсот дев'яносто вісім, два роки – чотирнадцять тисяч триста вісім доларів, п'ять років – сорок одна тисяча вісімсот дев'яносто три, десять років – сто десять тисяч вісімсот двадцять один, п'ятнадцять років – двісті двадцять чотири тисячі двісті двадцять вісім, тридцять років – один мільйон двісті двадцять дві тисячі дев'ятсот двадцять чотири, сорок років – три мільйони чотириста двадцять одна тисяча триста двадцять сім доларів. Закінчивши, Генрі тихо відклав олівець. Зої дивилася на числа і не могла прийти до тями. Більше трьох мільйонів доларів завдяки одній годині на день. Генрі глянув на годинник. «Тобі, напевно, пора бігти», – тихо сказав він. Зої подивилася на телефон і схопилася на ноги. «Боже мій, мені й справді пора». «Пішли, проведу», – запропонував він, піднімаючись. Поки вони йшли до дверей, Зої сказала. «Здається, наче це так просто». «Це дійсно просто», – впевнено відповів Генрі. «І тому працює. Життя людини зазвичай змінюють дуже прості речі. Наприклад, десять доларів у день», – підсумувала Зої. Він кивнув на каву в її руці і знову посміхнувся. «Як твоє лате. Твій фактор лате». «Так», – згодилася дівчина, коли вони підходили до дверей. «Мій фактор лате». Вона не розуміла, що це могло означати. «Ну що ж, дякую вам», – відповіла вона. «Це було дуже пізнавально». Зої простягнула Генрі руку.
І ще одне, сказав він, прочитавши сумнів на її обличчі. Він трошки утримав її руку в своїй, подивився уважно і ніжно сказав: Зої, на секунду забудь про ці числа. Те, що справді важливо, це те, що стоїть за ними. Коли спочатку платиш собі, а потім вже всім іншим. Ти дійсно ставиш себе на перше місце. Зої посміхнулась. Вона нічого не могла з цим зробити. Чула голос своєї матері, яка каже: «Не став себе на перше місце, Зої, завжди став інтереси інших людей вище своїх». Генрі кивнув. «Знаю, в якомусь сенсі це суперечить усьому, чому тебе навчали. Тобі завжди казали, хороша людина не ставить себе на перше місце, хороша людина завжди думає спочатку про інших, так? Щось схоже на те. І, звісно, все це досить правильно. Задовольняти бажання інших – це та якість, що робить нас цивілізованими людьми. Але життя парадоксальне, і іноді єдиний спосіб задовольнити бажання інших – це поставити себе на перше місце. Розумієш, що я маю на увазі? Власне кажучи, ні, чесно визнала Зої. Пам'ятаєш, що зазвичай кажуть у літаках під час зльоту? У випадку надзвичайної ситуації кисневу маску потрібно надягти спочатку на себе, а вже потім на дитину. Звучить нелогічно. Здавалося б, спочатку варто подбати про дітей, але ні. І якщо відключишся ти сам, то вже нікому не зможеш допомогти. Усвідомлюєш, до чого я веду? Можливо, сказала Зої. Все ще тримаючи її руку, Генрі поклав поверх неї другу. Я вірю, що кожен з нас з'явився на світ і отримав своє життя для того, щоб здійснити щось особливе, щось, чого не може зробити більше ніхто, але більшість з нас цього не робить, все через те, що занадто зайнята тим, щоб розрахуватися з іншими. У поїзді Ель на шляху на роботу Зої думала про те, що говорив Генрі. Я вірю, що кожен з нас з'явився на світ і отримав своє життя для того, щоб здійснити щось особливе, щось, чого не зможе більше ніхто, але більшість з нас цього не робить. Чи вірила вона в це? Якщо вірила, то для чого тоді вона сама з'явилася на світ? Ви прослухали переклад третьої частини книги «Фактор Лате». Наступну завантажу за кілька днів. А поки хочу нагадати, що усі бажаючі підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також в коментарях під відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую.